Ранок вдома триває, і зараз до нас приєднається команда хлопців з Івано-Франківська. Будемо говорити про квадрокоптер, який може виявляти вибухонебезпечні предмети і тим самим допомагати українським військовим.
Хлопці, всім привіт!
Привіт.
Добрий день.
Добрий день.
Так. Вас дуже багато, давайте я всіх представлю. Отже, дрон-міношукач розробили вихованці гуртка робототехніки Центру освітніх інновацій Юрій Тумир, Андрій Угринюк та Максим Гикавець.
А керівником став Олександр Аронець. І ми вас вітаємо в нашій студії.
Отже, перейдемо до запитань.
Дякую.
Моє найперше.
Ну, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, це ваша така команда чи ще хтось є, хто вам допомагає з цим винаходом?
Значить, команда наша сформувалася із ідеї Юри Тумира, який вирішив допомогти Збройним силам України, а зокрема саперам, піротехнікам у пошуці вибухонебезпечних. Ну і як він це зробив, він зараз вам детальніше розповість. Будь ласка.
Привіт.
Отже, тоді, так, розкажіть, будь ласка, який принцип роботи вашого винаходу?
Ідея це
От можна про це?
стиль. Дрон літає по заданому маршруту або в ручному режимі, яким керує сапер.
Угу.
І на дроні підвішена котушка, і котушка виявляє міну. І ця інформація подається саперу, потім сапер позначає в додатку ці точки і ходить, обстежує територію і розміновує самі міни.
А в чому його особливості та відмінності від вже існуючих моделей?
Угу.
Ну, ідея була зробити його більш масовим і більш доступним, бо тому що аналоги коштують великі гроші, а наш дрон має бути дешевшим та практичнішим.
А як взагалі відбувалася трансформація цього винаходу?
Ну, багато було різних нюансів. У нас перше може шукати міни. Але в ході обговорення ми вирішили зробити краще в формі квадрокоптера цього сапера. І ось до чого ми прийшли.
Угу. А розкажіть, як працювала ваша команда? Я так розумію, що у кожного була своя частина роботи, у кожного була своя роль, так би мовити. От хто чим займався?
Ну, я перший скажу тоді. Я займався розробкою конструкції квадрокоптера, основною частиною продумування роботи взагалі дрона. Максим Гикавець займався друком рами для квадрокоптера та силовими моментами в квадрокоптері. Андрій займався просуванням проекту і продумуванням нових ідей.
Володя Фіголь займався розробкою міношукача самого на базі платушки. Олександр Ренейс був нашим наставником, він нас вчив, він нам підказував і консультував.
А хлопці, котрі поруч з вами, вони можуть говорити чи ні? Чи тільки ви, як <laughs> речник цієї команди? <laughs> Бо щось вони мовчать, тільки кивають.
Вони кивають.
Ну, я би міг сказати про те, що наразі відбувається, і ми взагалі залучаємо багато людей кваліфікованих, які б могли поділитися великим досвідом.
Так.
Тобто вони є спеціалістами в різних нішах.
Угу.
І ми з ними спілкуємося і пробуємо дізнаватись нову якусь інформацію, яка для нас є корисною для того, щоб покращити наш винахід. Так же само, я можу сказати, що раніше я займався, у нас є бюджет, і нам потрібно його правильно розтрачати. Ми все записуємо до кожної копійки, і так же само ми налагодили питання з логістикою. Тобто ми плануємо не тільки з України доставляти деталі, а й з-за кордону та правильно їх втілювати. І це була взагалі був пророблений великий шлях, щоб підібрати саме правильні деталі. І я не спорю, що з часом може щось змінюватися.
У цьому, як ви вже я займаюся 3D-друком, так як сказав мій колега Андрій, ми вирішили використовувати в проєкті екологічно чисті матеріали.
Угу.
На даний момент використовується пластик, який добувається шляхом переробки кукурузи. Також ми в процесі модифікації, в процесі тестів ми вирішили використовувати похідний матеріал від цього, який є міцнішим на згин. А як ви розумієте, плечі сили в цих, квадрокоптера велике, тому це дуже важливий момент.
Угу.
Також в майбутньому ми плануємо використовувати пластик, який виготовляється з перероблених пляшок на спеціальному станку, щоб ще покращити екологію.
Круто, дуже круто.
Пане Олександре, а в чому заключається ваша робота? Ви це все об'єднуєте і далі перенаправляєте, чи ви все ж таки якимось математичними розрахунками або інженерними там штучками допомагаєте їм?
Ну, я керівник гуртка робототехніки. Якраз команда із хлопців, які беруть участь у розробці робототехнічних пристроїв. Ну, я працюю вже з дітьми тривалий час, більше 20 років. Саме розпочався 5 років тому великий проєкт «Навчимо тисячу дітей Arduino робототехніки».
Угу.
Ми випустили підручник, випустили програму, розробили набір конструкторський.
Поширюємо. Нам допомогло, є така організація «Тепле місто», знаєте, от Urban Space.
Угу.
І вони дали перший, як кажуть, поштовх, і підприємець Олексій Трилевський допоміг нам. Ми стартували, і 5 років вже от хлопці підросли, вони були ще у молодших класах, коли прийшли. Тепер вони вже підросли, стали дорослими учнями ліцею природничо-технічного і відвідують гурток і впроваджують свої ідеї. У нас були ідеї: безконтактний дезінфектор автоматичний, який нам по USAID гранту допомогли виготовити. Ми забезпечили школи таким дезінфектором. Були програми EcoCity, може ви знаєте, чули, це громадський моніторинг якості повітря.
Угу.
Це все вихованці нашого гуртка йдуть.
А скільки ж їм років, цим винахідникам?
Якраз це вже міжнародне. Прошу?
Скільки років вашим винахідникам, які поруч з вами сидять?
16 зараз. Але вони в 13.
Всім
Клас.
А у мене є таке питання: а ви вже тестували свій дрон в умовах, наближених до реальних?
Було кілька тестів, були і вдалі, і невдалі.
Так.
Вчора був невдалий. Дрон розламався через те, що ще немає досвіду керування. Вам може Юра сказати більш детальніше про момент цей.
В загальному тести по дрону відбуваються в домашніх умовах. Також я, оскільки живу в будинку, я можу проводити тести на подвір'ї своєму, і тести не завжди виходять вдалі. Падіння бувають, поломки, яка якраз сталася вчора, бо немає досвіду польотів на дронах взагалі. Є тренування.
Маємо право.
Основне, це ми не маємо права літати в якихось більш в просторних місцях. В якому, наприклад, я літаю в себе на подвір'ї, і там дуже мало місць ніби для польотів, і тому багато поломок з дроном.
Угу. Зрозуміло.
Слухайте, ну ми дякуємо вам, хлопці, зичимо нових розробок та, звичайно, винаходів.
Нехай ваш винахід знайде своє місце на деокупованих територіях та на передовій. А вам бажаємо натхнення, щоб створювати щось і для мирного життя. До побачення.
Дякую.
Па-па.
Дякую.
Дякую, до побачення.